Вітаю, друзі! У цьому відео я хочу поділитися з вами моментами з моєї поїздки із України до Единбурга, а саме виліт у мене відбувався із Кракова, куди я діставалася рейсовим автобусом із міста Рівного. Автобус мене підвіз безпосередньо до е, аеропорту, це дуже зручно. Краківський аеропорт, він є середнім за своїми розмірами, дуже зручний, тобто все е, чітко, ясно, все позначено. Як і що, де знаходиться security контроль, check-in. Виліт у мене відбувався вранці, що дуже зручне. Дві години летіти до Единбурга. У цьому аеропорту зручно знаходитися, є багато вільних місць, де можна зачекати свій рейс, поїсти, тобто взагалі немає ніяких проблем. Купую я свої квитки завжди на е, сайті Ryanair, тому що це лоукостер, там завжди найнижчі ціни і взагалі це найдоступніший для мене авіаперевізник із Польщі до Британії, саме до Единбургу. Ось ви бачите security контроль, досить багато людей, але все було швидесенько. Без затримок ми вилетіли, там мій політ тривав дві години, але зважаючи на те, що година різниці, то відповідно ніби рахувалося, що три. Приземлення відбулося без будь-яких змін, все по графіку. Единбург приємно вразив своєю спокійною лютневою погодою, взагалі без проблем. Моя локація знаходиться у двох годинах їзди потягом від Единбурга, тобто від аеропорту. Мені ще потрібно було пересісти на потяг, вибрати потрібний мені напрямок та доїхати дві години швидким поїздом. Щодо документів, у мене перевіряли лише паспорт, тобто не потрібно було додатково давати моє фізичне B R P, все прив'язане до паспорта, так як уже, ви знаєте, переходять із фізичних документів на суто електронні, і не потрібно було генерувати шер-код. Я дала тільки лише паспорт, і вже представник Британії перевірив мій паспорт, і все. Це зайняло буквально декілька хвилин.
Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Цим відео я хочу розпочати серію відео про життя в Шотландії, роботу в Шотландії, взагалі про містечка, як вони облаштовані, як тут живуть люди і взагалі про атмосферу, яка панує саме тут. Хочу поділитися своєю невеличкою історією, як я сюди потрапила відповідно та чим взагалі я тут займаюся. Потрапила я сюди в дві тисячі двадцять третьому році. Я відкривала для себе сезонну візу Ті Ар п'ять. Відкривається вона через агенцію в Україні, яка безпосередньо співпрацює із агенцією в Британії та вже відправляє людей на роботу. Так трапилося, що запрошення мені надійшло саме з шотландської ферми, і е, після цього я відкрила візу. Приїхавши сюди, була така можливість для українців після війни зробити для себе документ, який називається B R P. Це ніби картка резидента на певний період часу. Ось е, ця картка на даний момент від, вона відкрита у мене, і відкрилась вона у дві тисячі двадцять третьому році та буде закінчена у дві тисячі двадцять шостому році. Але також є можливість продовжити на вісімнадцять місяців. Але про це детальніше, якщо ви хочете дізнатися, пишіть в коментарях, буду рада поділитися з вами цією всією інформацією. Наразі за цією карткою B R P я можу працювати на будь-яких роботах. Це може бути і в кофешопі, і в супермаркеті, і в якійсь, можливо, державній установі, та в тому числі, звісно ж, на фермі. На даний момент я працюю на фермах. Чому? Тому що це є більш актуальніше тим, що ти можеш там заробити більше. Це сто відсотків, типу, якщо ти не працевлаштований тут за якоюсь спеціальністю, наприклад, медсестра, або, я не знаю, адвокат, юрист, щось такого плану саме за освітою, то більш вигідно працювати тут на фермі. Ну, звісно, якщо хоче хтось заробити кошти, а не безпосередньо просто жити тут, е, розвиватися та просто насолоджуватися життям. Наразі я працюю на картопляній фермі, кадри з якої ви побачите у цьому відео. Ось ця робота не є тяжкою. Наразі в лютому місяці, коли я записую це відео, робота в загальному по вісім годин, рідко коли буває овертайм, тобто надгодини. Взагалі робота оплачується погодинно. Наразі ставка у до шостого квітня становить одинадцять сорок чотири фунти за годину. Та, як ви знаєте, можливо, або ні, з кожного, кожного року піднімається відповідно плата за годину. Наприклад, поза минулого року, коли я працювала, була десять сорок чотири, на один фунт піднялася, була одинадцять сорок чотири, і в наступному році рік фінансовий рахується з шостого квітня одного року до шостого квітня наступного року піднімається теж на один фунт. Ось.
Я працюю та живу в маленькому містечку та хочу поділитися з вами своїм життям. Ось тому залишайтеся, буде дуже цікаво. І так, хочу з вами поділитися також е- інтер'єром, екстер'єром каравану, як караван виглядає всередині. Ось такий газовий балон ми маємо тут. Е- завдяки ньому це опалюється все. І так, тут маленька кімната, це відповідно бойлер-котел. Далі, цей караван на дві спальні, одна велика більша, одна менша. Ось такого вигляду спальня. Далі тут є ось такий, така шафка. Далі є туалет також в цій спальні. Далі покажу вам ванну, точніше душ. Досить непоганий, але з ванною теж. Гаряча вода, все є. Супер. Далі кухня, мікрохвильовка, така маленька кухня-вітальня. Насправді виглядає досить пристойно, адже не всі, не, не всі каравани виглядають так. Це новіший караван. Ось. Сьогодні беру вас із собою на невеличку прогулянку. Зараз ви бачите перед собою маленьке затишне містечко у Шотландії. Саме звідси ми відправляємося у більше місто, яке називається Montrose. Населення там близько двадцяти тисяч людей. Дуже красиве старе місто, але сьогодні я вам покажу пляж, який, який протяжністю близько трьох миль і дуже гарного золотистого піщаного кольору пісок там знаходиться, та невеличка пристань, де можна насолодитися видом та провести час зі сім'єю або просто відпочити у вихідний день. Дуже приємний доїзд туди, красиві види. Montrose знаходиться у тридцяти милях від великого міста Шотландії, Данді. Взагалі без проблем дістатися.
Друзі, всім привіт! Хочу показати вам просто е, неймовірний берег Північного моря зі сторони Шотландії у місті Montrose. Це невеличке шотландське місто, яке має ось такий міський публічний пляж. Зараз відплив, ось там маяк видніється. Ось виглядає просто неймовірно. Зазвичай можна спускатися по цих сходках донизу і гуляти по берегу. Зараз це неможливо, тому що вони обмежені, але загалом в теплу погоду, коли немає таких сильних хвиль і відповідно відплив, просто неймовірно спускатися вниз та насолоджуватися цим видом.
Також хочу вам показати, тут є невеличке кафе. Наразі бачу, воно не працює, але там можна випити чашечку смачної кави. Далі хочу вам також показати, яка тут є е, дитячий май-, який тут є дитячий майданчик. Ось. Виглядає просто супер для діток. Я думаю, для дорослих також. Сподіваюсь, що вам все гарно видно. Також, що мені подобається, те, що тут є е, міський безкоштовний туалет. Типу, ти без проблем заходиш, там все чистенько завжди. Ось для чоловіків, жінок. І він абсолютно безкоштовний. Загалом майже у всіх публічних місцях є е, туалети. Далі від основного пляжу, де можна припаркувати автомобіль, такий невеличкий пірс, можна також відвідати уже такий піщаний, можна сказати, пляж. Ось де літом всі відпочивають, засмагають, дехто плаває, хто більш таки міцніше, мені здається, тому що це море надзвичайно холодне. Ось і, і літом, і зимою. Але тим не менш, провести час можна дуже чудово, з дітками, відпочити. Це мені дуже подобається.
Дякую за перегляд, залишайтеся на моєму каналі, підписуйтесь та ставте лайк. Надалі тільки цікаві відео.